Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на Українському радіо. Олена Зелінченко та Роман Коляда в студії. А у соцмережах та російських медіа шириться новина. В Україні нібито з'явилася в продажу нова лялька Барбі на ім'я Оксана у військовій формі та з протезом. Зображення цієї фігурки, як стверджують росіяни, буцімто швидко розлетілося українськими соцмережами і медіа, стаючи об'єктом обговорення і навіть захоплення. І роблять висновок, мовляв, так звана українська пропаганда добралася вже й до іграшок.
Однак з'ясувалося, що жодною українською пропагандою, як кажуть, тут і не пахне. Навпаки, всю історію від початку до кінця просто вигадали російські пропагандисти. Такої ляльки насправді не існує, а її малюнок – це черговий фейк, створений за допомогою фотошопу, що і встановили експерти проєкту «StopFake».
Навіщо Росія поширює вигадки про ляльок? Хто з відомих українок ставали обличчями Барбі під час війни, а також як неозброєним оком помітити відфотошоплене зображення? Про все це ми розпитали редакторку StopFake та фактчекерку Олену Чуранову.
Насамперед про мотиви. Чому російська пропаганда створює фейки про ляльок, ще й в такому потенційно чутливому образі інвалідності, отриманої внаслідок війни, відповідає експертка.
Загалом останні місяці ми бачимо дуже багато цих зображень, генерованих штучним інтелектом, де люди у військовій формі з протезами, у них немає якихось кінцівок. Загалом навантаження людей цим зображенням, що військовий дорівнює якісь поранення, якісь втрати, страждання, воно от прямо останній час дуже зростає. І це вказує на те, що вони намагаються створити візуальний образ і налякати українців, деморалізувати, змусити їх теж утвердитися в тому, що йти воювати не потрібно. Або якщо ти підеш воювати, то ти обов'язково будеш поранений і будеш потім з протезами ходити. Поява цього фейку про Барбі, вона йде в такому логічному ключі цієї кампанії, їх інформаційної. Просто вона, да, дійсно в такий креативний спосіб була створена, зображення таке, як схоже, начебто на згенероване штучним інтелектом, але, що цікаво, різні інструменти не показували, що це згенероване штучним інтелектом зображення. Тобто все ж таки було показано, що це була відредагована фоторедактором фотографія, зображення, яке вони створили, скомпілювали з різних елементів. Але, ще один фейк про те, що начебто в Україні це культивується те, що військові обов'язково всі з протезами. Також тут повторюється наратив про те, що мобілізують в Україні активно і жінок, і жінки теж з протезами. Ідеш воювати, отже, тебе поранять.
Отже, ми з'ясували, лялька – це старий добрий фотошоп, домальоване зображення. А чи можна неозброєним оком розпізнати таке редагування фотографій, аби відрізнити фейк від правди? Можна, стверджує Олена Чуранова і дає кілька порад, на що звертати увагу.
Коли ми такі зображення бачимо, звісно, в першу чергу ми хочемо їх перевірити за допомогою різних інструментів, і тут якраз інструменти нам цього не показують. І тому тут якраз працює інше правило, найважливіше наше правило – дивитися на джерела. Це зображення, цю інформацію про Барбі з протезом почали поширювати, звісно, російські телеграм-канали, різні блогери, спочатку якісь маленькі анонімні, потім більші, потім це підхопили російські медіа. Тобто це крутилося і почало крутитися і крутилося в російському інформаційному просторі. Тобто це вже перший показник, джерела сумнівні, російські, ворожі, це показник того, що ця інформація є недостовірною. Потім ми, звісно, думаємо логічно, здоровим глуздом, так, якщо б дійсно така лялька з'явилася, то однозначно було б більше, ніж одне зображення цієї ляльки. Ми б мали якусь інформаційну кампанію, про це повідомили в українських медіа. В українських медіа не було повідомлень про цю ляльку. Зображення поширювалося тільки з одного ракурсу, жодних інших зображень не було. Цього б теж не могло бути, якби дійсно ця лялька існувала. Це теж вказує на те, що це фейк. Ну і потім ми вже дивимося і аналізуємо це зображення через якісь інші інструменти, наприклад, є там Photoforensically чи додаток InVid, який допомагає вказати на маніпуляції з зображенням. І ці інструменти, вони показали, що надписи були додані, лялька була відредагована. Ну, тобто це все вказує на те, що це зображення було змонтоване, повністю відредаговане, не є якимось оригіналом. Коли ми говоримо про появу якихось продуктів, ми теж маємо звертати увагу, як ці продукти мають бути оформлені в країні відповідно до законодавства. Якщо ми говоримо про іграшки, то іграшки також мають певну символіку, універсальну обов'язково для всіх. Має бути оцей трилисник, який вказує на те, що іграшка є безпечною. Також є теж, я думаю, що всі знають про цей знак там 0,3 і перекреслена дитина, коли йде мова, що іграшка не розрахована на дитину до 3 років, там можуть бути якісь дрібні деталі. І саме на цю іграшку вони додали якийсь знак, якого взагалі немає в якійсь жодній компанії, і тим більше немає в компанії Mattel, так, яка, власне, є творцем ляльки Барбі. Ну, а якби йшла мова дійсно про ляльку від Mattel, то там би була універсальна символіка. А це була якась ними вигадана наліпка. І, власне, там теж, якщо придивитися детально зображення, видно, що літери чомусь не згинаються так само, як наліпка, що теж вказує на те, що це фейк. І ще тут, до речі, теж дуже смішний вибір імені ляльки Оксана, який теж вказує на те, що, ну, зрозуміло, звідки йдуть ноги цього фейку, тому що для росіян найпоширеніше ім'я в Україні жіноче чомусь є Оксана, і тут вони його теж продублювали і використали.
Пропагандисти часто використовують техніки маніпуляції, щоб зробити свою інформацію більш переконливою і правдоподібною. Які основні ознаки підробки можна виявити в таких фейках і чому вони так ефективно поширюються, пояснює Олена Чуранова.
Щоб люди цю інформацію, цей фейк поширювали, він має скидатися на правду. І тут якраз правда є в тому, що дійсно у нас є військові з протезами, так, дійсно у нас військові мають поранення, дійсно є ляльки на колісних кріслах і з протезами теж дійсно є ляльки. Тому тут є ця правда, і вони нанизали на цю правду цей наратив про те, що військовий дорівнює якась інвалідність, жінки в Україні масово мобілізуються, все в Україні погано, Україна програє і так далі. Тут низка наративів на один такий фейк, і плюс, коли сюди додається оця правда, що дійсно є інклюзивні ляльки, дійсно військові мають поранення, це все працює на те, що людина може дійсно повірити в цю інформацію і поширити її як правдиву, не перевіривши. Знову ж таки, навіть ми маємо ляльку, присвячену Яні Зінкевич, так, на колісному кріслі, за те, що вона є видатною людиною, що дуже багато всього зробила. І це абсолютно нормально, що такі ляльки є. Ну, тому в цьому контексті не дивно, що комусь ця інформація могла здатися правдивою. Але те, в якому вже контексті вона поширювалася, що, типу, дивіться, зараз дівчат з маличку будуть привчати, що треба йти воювати, що всі дівчата в Україні будуть з протезами, що, знову ж таки, київський режим хоче, щоб Україна воювала до останнього українця. Ну, тобто, зрозуміло, для чого це все робиться. В першу чергу, навіть по цьому фейку ми бачимо, що навіть не треба володіти якимись знаннями, як користуватися різними інструментами, а можна просто подивитися по джерелах. І загугливши це от текст цього повідомлення в Фейсбуці, в Телеграмі, в Гуглі, якщо ми побачимо, що цю інформацію поширюють тільки російські медіа, тільки якісь сумнівні блогери, це буде просто ознакою того, що ця інформація, це зображення не є якісним і не є достовірним. Але оця базова навичка дивитися на джерела, вона рятує від багатьох помилок, навіть того, що ти можеш поширити якусь неякісну інформацію.
Отже, ми почули коментарі та поради Олени Чуранової, редакторки проєкту «Стоп Фейк». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, на українському радіо рубрика «Фейк Контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. Залишайтеся на хвилі українського радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.